Вітаємо вас, пане Миколо. І перше запитання до вас буде стосуватися, продовжимо з вами тему щодо ситуації з Білоруссю, бо там скоро мають стартувати навчання ОДКБ. І ви як гадаєте, чи є для України додаткові ризики? Бо генерал-лейтенант Сергій Наєв каже, що можливо, Білорусь і Росія можуть використати ці навчання як привід для якоїсь дестабілізації або диверсії на території України. Як взагалі ви до цього ставитесь?
Вітаю вас. Дійсно є реальні ризики, але тактичного рівня. Тому що в даній ситуації ми бачимо чітко відслідковуємо переміщення російських військ. Буквально два ешелони прибули, ще один прибуває. Це приблизно 2-2,5 тисячі російських спецпідрозділів або строєвих частин, які прибувають для проведення навчань в районі Бреста, в інших регіонах, тому що три види навчань там буде проводитися. От і щодо захисту, як вони говорять, кордону, проведення антитерористичних операцій, так сказати, забезпечення логістичних шляхів там і тому подібне. Тобто це привід. Але чи достатньо для стратегічних наступальних операцій або навіть операцій тактичного рівня? Я можу стверджувати, що ні. Сьогодні ми володіємо розвідною інформацією, що ці сили і засоби здатні дестабілізації провести на окремих регіонах, намагатися провести якісь, можливо, провокаційні операції, можливо, якраз я прямо тестові якісь дії на кордоні з Україною, на кордоні з нашими партнерами Білорусі, Прибалтики, наприклад, проведення військових стрільб, які дійсно будуть безпосередньо на території або кордону, або навіть на території, як було неодноразово Польщі, теж Прибалтики з метою провокації. От і тестування системи і ППО, можливо, дії прикордонників, дії спецназовців і тому подібне. Оце те реально, на що ми сьогодні орієнтуємося, але й передбачаємо більш системні, можливо, дії, але з підтягуванням нових сил і засобів. Сьогодні ми вже навчені, уже 24 лютого прошлого року, коли не можна ігнорувати ні одні навчання, ні одні наближення до нашого кордону, ну тим більше підготовка якихось спеціальних операцій, які можуть виникати безпосередньо, ну, на протязі там декілька годин. Тому в даній ситуації все тримається під контролем, любі переміщення, любі ротації і сам процес навчання буде під контролем космічної розвідки наших партнерів, радіотехнічної, дронової розвідки, агентурної, відповідно, радіолокаційної системи будуть задіяні, комп'ютерна розвідка, тобто декілька видів розвідки, які будуть виявляти якраз і прибуття нових контингентів, розміщення вогневих засобів, їх переміщення, проведення типу навчань, які можуть бути як спеціальні операції і, зрозуміло, проникнення якраз в ті структури, Це вже агентурна робота, які формують позицію по Україні, формують позицію по нашим союзникам. Тобто без контролю не буде. Ми готові до таких дій. На даний момент, я говорю, стратегічно вони не готові провести операцію, тому що ми готуємося до більш глибоких системних провокацій, а тим більше можливих наступів з боку Росії з території Білорусі, або навіть сумісно використовуючи і білоруські контингенти, а тим більше вагнерівців. Тобто різні дії, різні моделі ми вже тепер передбачаємо. І я думаю, що в них нема шансу. І вони планувати сьогодні, найближчим часом, я думаю, широкомасштабних операцій не будуть. Провокації ми готові.
Пане Миколо, на вашу думку, якою є доля вагнерівців? Тому що ми щойно говорили нібито за перше джерелами з Білорусі, які говорять про те, що Лукашенко не роздає паспорти з новими іменами вагнерівцям, але така інформація є у просторі медійному. І про те, що їм добре платять, і про те, що таких грошей нібито в Білорусі немає, але зрештою вагнерівці наразі на території Білорусі є. Що думаєте, як далі будуть розвиватися події? Чи залишаться вони там, чи буде щось змінюватися? Ну, розуміємо, що ватажок загинув, ватажки загинули, так, і чи буде тепер на території Білорусі така людина, яка зможе керувати таким угрупуванням?
В першу чергу, Putin після того провалу, він досяг стратегічної мети щодо вагнерівців. Він фактично нейтралізував цю структуру як клас, розформував її по різним напрямкам. Да, велика частина Білорусі, але це невеличка, порівняно з цією структурою 1/10. Велика частина пішла в Збройні сили, спецслужби і Росгвардію. Частина поїхала в Африку, частина пішла на пенсію. Тому в даний момент, як і говорять і наші аналітики, і військові, і закордонна розвідка, вже такої структури, якраз потужної, як Вагнер, немає. Але вона є частково як фактор. І сьогодні після вже знищення Пригожина вже немає єдиного командування. А залишилися ті командири в Білорусі, які орієнтовані на Putin і на спецслужби безпосередньо. Вони навіть виступили з протестами проти самого Putin і проти Уткіна, бувшого командира, який присвоїв собі лідерство вагнерівців. Тому в даній ситуації <clears throat> ці люди будуть діяти під егідою спецслужб Росії і контрольовані спецслужбами Білорусі, і Лукашенко буде використовувати їх тільки в окремих випадках для проведення інструктажу, участі в якихось спільних операціях з білорусами, але тактичного рівня. А от росіяни, маючи потужний вплив на командирів, можуть секторально їх використовувати для диверсій, для проникнення на територію України намагання, території Польщі, підбурювання або скеровування, наприклад, тих же мігрантів, проведення якихось вибухових ситуацій на кордоні, <clears throat> тобто ті моменти, які сьогодні характерні для диверсантів. Як потужне угрупування воно вже не існує.
В окремих випадках, коли буде дійсно ситуація складна на фронті, може частина перекинути на якийсь складний напрямок війни в Україні.
От про складний напрямок.
Але це вже буде під егідою Міноборони Російської Федерації.
Про складний напрямок війни ви згадали, і я хочу до цього вас власне питання підвести. Російська пропаганда уже в себе по телебаченню говорить про те, що начебто Україна готується вже здати Куп'янськ. От і вони говорять, що там вони вже повністю впевнено йдуть вперед. Натомість офіційні представники у Генштабі говорять про те, що на Куп'янському напрямку так, росіяни просуваються, так, вони стягують туди резерви, але про здачу Куп'янська, тим паче про якусь велику перемогу росіян на цьому напрямку мови не йде. Як ви гадаєте, чи може цей напрямок стати знову ж таки якимось таким, знаєте, гарячим основним напрямком, де будуть відбуватися найосновніші запеклі бої, бо вже цю територію наші Збройні сили звільнили, але бачимо, що росіяни начебто як хочуть знову собі її повернути?
Один із стратегічних напрямків це був Куп'янськ, для того, щоб іменно і не тільки відволікати наші сили засоби від, наприклад, Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки, від Лимана. Дійсно, що ми кинули туди всі сили для того, щоб стримати їхній рух. Там сконцентровано 110 тисяч представників ворога. Вони кинули туди повітряно-десантні війська, десантно-штурмові бригади, першу танкову армію і Кантеміровську дивізію. Тобто величезні сили, як ми говоримо про весь фронт, тому що по всьому фронту десь 350 тисяч, але це 1250 кілометрів. І концентрація в такому секторі – це надзвичайно висока. Але з одного боку це перевага, з іншого боку це біда. Їхня біда, ну в лапках я беру. Ми можемо наносити удари там, де великі концентрації новітніми засобами. І ракетними системами, ракетними мінометами, дальнобійною артилерією, навіть на відстані. Чим більше військ, тим більше враження. Відповідно, да, вони просувалися декілька кілометрів. Ми фактично відкинули ці позиції, включаючи Кантеміровську дивізію. Сьогодні стали потужну оборону, і по доповіді наших командуючих, першого Сирського, прес-секретарів цього напрямку, ми тримаємо там лінію оборони. І Куп'янськ, і Лиман, де самі такі гарячі точки. І перспектив великих наступальних операцій немає. Що ми дещо говорить там ІПСО, які використовують Росія, це далеко від правди, тому що просувавшись вперед на декілька кілометрів, але ми відкинули їх назад, як правило, або в інших секторах ми їх контратакували потужно. Зрозуміло, що ми вселяємо людей, тому що вони туди кинули величезну кількість артилерії, яка зносить весь Куп'янськ і все, що тільки є. Як колись Сєвєродонецьк, тобто зрівняти з землею, це їх тактика. Тому треба зберегти людей, а війська будуть стояти чітко. Але в даній ситуації ми просуваємося на Бахмуті, а це вже альтернатива. Для Putin Бахмут – це символ, який він захопив за багато-багато місць. За рік, він говорить, захопив. І то не весь. А його загубити – це вже удар під дих Putin, військово-політичний удар.
А ще один дуже високий напрямок, який від Куп'янська їх відтягує, і вони вже бригаду перекинули, це Запорізький напрямок, де ми рухаємося до Токмака, сьогодні Василівка, Новоданилівка, Роботіно, а це удари з флангів по величезному групуванню. А ще захід з Херсона, а це вже на півоточення або оточення того групування південного. Воно багато важливіше для росіян. Перерізання південного коридору, якраз Токмак, Бердянськ, Мелітополь, це кінець як групуванню Росії, і точно ми їх там будемо тоді нищити в стратегічно наступальному ритмі і рухатись аж до Криму, а там заходить вже в Крим. А схід до сходу ми розберемося. Я думаю, Куп'янськ їм не по зубам. І в даній ситуації ми підтягнули новий резерв, як повідомив наш Генштаб і командуючий Сирський. І в даний момент фронт стабілізований. По іншим напрямкам або контратакуємо, напівоточуємо Бахмут, проводимо відповідно спеціальну операцію в окремих секторах, де відтягуємо сили, і саме головне, нищимо нижчі резерви, включаючи особливо під тим же Куп'янськом Сватово Кремінна, Лиман.
Пане Миколо, ну, звичайно, новини про Крим нас неабияк втішають, вочевидь, так, тому що багато хто з українців мріяв потрапити в Крим ще цього літа, але спостерігаємо і тримаємо руку на пульсі, звичайно, віримо, що кожен клаптик української території повернеться до нас, так. Але я хотіла б у вас таке узагальнене запитання стосовно наших завдань на фронтах, тому що десь хотіла запитати про успіхи, ви так все гарно розповіли. Ми сьогодні читаємо про ці новини і про південь, і про Бахмут, і про інші, і про Запорізький напрямок, про все, що відбувається, і про те, як ми вигризаємо перемогу зубами. Якщо взяти літню пору, так, і все, що планувалося, як воно би виглядало, так, планувалося до захоплення українським військом назад, відвоювання, точніше навіть я скажу, так, чи вдалося нам все, на вашу думку, те, що мало би вдатися за цей період, тому що от осінь на порозі, дощі, почнеться складніша ситуація, природні умови важчі, так? Літом було, як казало багато військових експертів, більше можливостей для відвоювання, власне, того, що Росія хоче собі загарбати. Що вдалося нам і чи вдалося те, що ми запланували, можливо, навіть більше?
Ну, я скажу так, що дійсно ми те, що ми хотіли особливо і планували, дійсно ми цього не досягли, але це війна. Давайте виходити з цього. Тут немає якихось формул. Ми хотіли, ми планували або обіцяли, все сталося. Реально треба оцінювати сили і засоби противника. Їх надзвичайно багато, навіть не високоточних, але вони мають в багатьох ситуаціях перевагу в 2, 3, 5 разів, навіть по боєприпасам. Тому ми і за рахунок професійних дій наших бійців, Високоточної техніки, озброєння, особливо того класного, яке отримуємо від наших партнерів, і наше ВПК вже робить, вже долаємо якраз ці переваги ворога. Тому вже перелом іде. І зрозуміло, що ми повинні розпочати були ще початок весни, що не розпочали, а прийшлось початок тільки літа. І це велика відтяжка по часу. Неодноразово ми навіть в вашому ефірі говорили, що розпочинаючи березня-квітня, коли ще ворог не сконцентрував основні зусилля і не укріпив так позиції, це наша перевага. Але до того часу треба, щоб ми отримали всі сили засоби, а вони розтягнулися після Рамштайну в логістиці на багато місяців. І в плані підготовки, переміщення, злагодження, і це об'єктивний процес. І зрозуміло, ворог підтягнув позиції, підтягнув мобілізовані ресурси, збільшив кількість, так сказати, реабілітованих танків, БТРів, ракетних систем, особливо боєприпасів, і особливо ракет, які виробляють навіть з іноземними комплектуючими Заходу, США, Китаю, Японії, Південної Кореї. Це все реальні факти. Тому це реальна війна, реальні жертви. Але ми нищимо резерви, ми шукаємо слабкі місця, ми готуємо якраз фланги для ударів, ми готуємо великі спецоперації, які ворог не очікує. І я думаю, найближчий період, навіть не виконавши ті сподівання, які багато хто думав, навіть наші партнери сьогодні з Заходу говорять, але ми готові до таких операцій навіть восени. А це проведення операцій на півдні. І, можливо, якщо це вдалий варіант буде, а я передбачаю, повинні бути комплексні операції. І не тільки лобові наступальні операції пробивання, наприклад, Василівка, Роботіна, там, Новобогданівка, якщо ми про південь, але й потужні удари аж до Мелітополя, Бердянська, південний коридор, удари з Херсонського напрямку по угрупуванню Запоріжжя. А це фактично оточення угрупування, яке вихід тільки до Криму або в море. А тоді вже, якщо відступ і паніка до Криму, це удари по Чорноморському флоту одного моменту, Storm Shadow, наприклад, тими ж скальпами, можливо, іншими системами. У нас є і безпілотники, надводні дрони, удари по Керченському мосту, а це повний, так сказати, формат уже нейтралізації сил засобів в Криму. І це заходження в Крим, це перспектива звільнення Криму військовим шляхом, а не тільки в плані демілітаризації, як говорив президент.
Пане Миколо, даруйте, трохи тема не стосується саме бойових дій на фронті, але теж не менш важлива. От були спроби з нашого боку атакувати аеродром Енгельс в Саратовській області, наче як росіяни певний час його не використовували, але вже з'являється інформація про те, що там починають накопичувати авіацію, там починають накопичувати контейнери з ракетами. І от питання, це підготовка вже до обстрілів восени. І, в принципі, як ви гадаєте, чи в нас є засоби для того, аби завадити їм використовувати цей аеродром для обстрілів України найближчим часом і, в принципі, восени, так, і чи є в них ресурси для того, аби завадити Аби, по-перше, завадити нашим оборонцям їх обстрілювати, так, я маю на увазі ППО, і чи мають вони засоби для того, аби нас обстрілювати?
Ну, перше, аеродром Енгельсі – це вже випробувана ціль нами, тому в даний момент концентрація там авіації – це наближення до наших кордонів, і до лінії фронту, і навіть до конкретних міст, і столиці, і Львову, і Одесі. Оце зрозуміло. За рахунок того, що вони збільшують кількість ракет по виробництву якраз більш новітніх. Ми бачимо ті пуски, які були, це вже випуск 23-го року, і це реальна загроза. Але й на накопичення. Ми бачимо те, що вони роблять, вони все не запускають. Тому і аеродром в Енгельсі, і в інших місцях, треба нам говорити не тільки про один аеродром, це конкретні розміщення стратегічних бомбардувальників, а це і паралельно з ними і створення передумов запуску ракет з пускових установок. Це всі реальні цілі для нас. Сьогодні ми маємо безпілотники, які достають ці Енгельс і інші аеродроми, і пускові установки. Це, зрозуміло, ракети нашого виробництва, тому що ми іноземно не можемо туди запускати, але вже ті, які, да, небагато виробляє наш ВПК, але це тисячі кілометрів, це можна доставати і туди. Це можуть бути проведення спеціальних операцій на цих аеродромах, і ми вже проводили, у нас є практика на території Росії або на території, яка окупована ворогом. Тому я тут дивився комплексно і Енгельс, і інші аеродроми, пускові установки, і, зрозуміло, система забезпечення їх, і ВПК під нашим прицілом. Уже сьогодні, порівняно з тим, що було той зими, вже ми маємо і засоби враження, і тепер друга складова, ми маємо більш потужні засоби ППО. Отримавши нові і Петріоти, велику кількість, яку зараз забезпечують якраз боєприпасами і США, Німеччина, і інші країни, отримали якраз САМ-Ті, які збивають також балістику, це передовий ешелон проти ракет, Айріси, які збивають ці ракети, от, НАСАМСи, які також потужно працюють по ракетним системам. Тобто ми формуємо багатоешелонну систему ППО. І на фронті це тактична зенітно-ракетні системи, які збивають різні типи літаків, гелікоптерів, ракет і тому подібне. А друга ситуація – це потужні радіолокаційні системи, які знецінюють, можливо, системи наведення ракет проти нас на кордоні, на окуповану територію, на території нашої держави. Зрозуміло, що це цільові операції наших розвідників, диверсантів, партизанів по цим об'єктам. От і тут якраз неодноразово ми проводимо такі операції, наприклад, в Криму, на окупованих територіях безпосередньо Запорізької області, Херсонської області, Луганської області, неодноразово, в Донецькій. Тобто є вже велика практика, але вже вона набуває масовий характер. Тому Енгельс вже буде терпіти наші реальні удари. І навіть останні два приклади, коли ми пошкоджували або збивали якраз на аеродромах літаки стратегічного рівня, не дозволяли їм піднятися в повітря і запускати ракети по нашим містам і селам.